З лишнім років незалежності нищилося все, що стосується військових, в тому числі воєнкоматів.
Ми не говоримо, переб'ю.
Зараз, ні, то я вам скажу, хто займався цією роботою по сформуванню, там зараз нікому займатися.
Переб'ю. Ні у вас, ні у нас нема часу. Ми не говоримо зараз про армію, ми говоримо про новостворюваний батальйон територіальної самооборони. Ми говоримо не просто про батальйон територіальної самооборони, а в контексті того, що може бути на Закарпатті. Тут сходяться трубопроводи, тут буде реверс, і ви, напевно, то знаєте. Тут буде точно дестабілізація, вона вже починається. Хто цим буде займатися? Хто це буде перекривати в випадку, якщо будуть якісь вибухи? Хто? У вас, ви кажете, нема людей. Міліція Шаранича абсолютно бездіяльна, вона виходила з колорадськими стрічками. Співака покарали? Коли було свідомо звернення міліції не виходити, не провокувати на 9 травня з колорадськими стрічками, покараний?
Я пам'ятаю цю ситуацію.
Покараний?
До речі,
Бачите?
не...
Та ви не відслідковуєте навіть.
А хоть одна бумажка по этому вопросу вами составлена? С ним провел кто-то беседу?
Та він народним міліціонером буде завтра тут, в Ужгороді.
Задали ли ему хотя бы один вопрос на эту тему?
Завтра він буде народним міліціонером Підкарпато-Русинської республіки.
Кто компетентный спросить у Спивака о его политичных взглядах?
Хто буде тоді чухати голову? Як він може очолювати зараз міліцію в ГАІ тут міське? Розкажіть мені, будь ласка. З політичних міркувань в зв'язку з вибухонебезпечною ситуацією.
Можна ще до цього, якщо є у вас люди, які, наприклад, активно користуються соціальними мережами, які відстежують ситуацію. Буквально місяць назад у нас в соціальних мережах активно появилися цифри, скільки людей відбуває Закарпатської області на війну, там, скільки споряджають і так далі, і так далі. Появилися люди, які ходять по військовим частинам і беруть там дозволи на волонтерський рух, прямо з номерами телефонами, і це так само все було в інтернеті. Ми оперативно, наскільки могли, ми на це реагували і дзвонили цим командирам і говорили, ви давали дозвіл для того, щоб ваш телефон мобільний був в інтернеті? Тобто, чи є робота з цим, чи працюєте ви з нашими там Національною гвардією, 15-м, 128-м, правим сектором, 3-м, 10-м, з усіма тими людьми, щоб ці цифри не випливали в інтернеті, нічого не треба робити диверсанту, він собі сидить і просто плюс, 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 і буде знати, скільки правоохоронців немає в області.
Збирай інформацію.
І все легко. Розумієте, про що я кажу?
Там не надо быть аналитиком, вся информация выплывает сразу же.
Да.
Я навздогін, я просто пропоную, щоб ваше управління створило сторінку на Фейсбуці.
Любая секретная и так далее.
Дуже часто, от ми в процесі перегляду, ми там, ми є, це наша робота. Ми натрапляємо на такі сторінки, на явні якісь підбурювання. Але куди? Ну, зробимо скріншот, потім куди з тим скріншотом?
Це ви
Ми готові допомагати, абсолютно.
Якщо буде сторінка, ми будемо допомагати. Ми
Тому що це в наших
Ні, я зрозумів
будемо...
інтересах спільних.
питання, і я думаю, ми зробимо робочу групу, щоб ми так з вами почастіше зустрічалися і проводили такі зустрічі. В тому числі і на повишених тонах. Ну, якщо я не допрацюю, то кричіть на мене, раді Бога.
Да не кричат, просто задаем пятый раз вопрос,
Ні, ну ми вже просто виходимо.
Хочеться чути.
хоть раз вы звернулись до прокуратуры И пятый раз человек отвечает, что не в моей компетенции. А в чьей?
Нарешті народ,
В моей звертаться до прокуратуры. Я звертаюсь до прокуратуры.
Значить,
Почему вы ни разу не звернулись? Я уже за вас отвечаю на вопрос, бо вы ни разу не звернулись, как я понял.
бездіяльність. Ні, ну я не звернулися.
Ну
Ви зрозумієте, вам зараз не треба виправдовуватися нічого.
Тому що я як орган не можу
Ви покажіть дії.
ми вас
звернутися.
так и
Це звертається.
підтримуємо.
скажите, мы прошляпили это дело, мы не звернулись, мы будем теперь лучше работать.
Добре, ви виправте свої помилки, надалі звертайтеся.
Этого будет достаточно.
Давайте вийдемо на конструктив.